Йоу, друзі, з вами Джо, і сьогодні ми продовжуємо грати в Сталкер Поклик Прип'яті. І в минулій серії ми е, знищили найманців, добули ноутбук, тобто інформацію любу про них. І думаю, на цій, цій серії ми підемо скат. Е, так. Або не знаю, який скат. Підемо на скат три, там до підемо до Ноя, там на плато. Чи скат два і скат один, та? Ні, це скат п'ять. Скат один, напевно, на... На тому, на Юпітері. Так, то ми ще ні одного скату, значить скат третій це... Ось там, та. Ну все, ось так. Ось тут ми були. Так, ось тут тут ще є. Ну, южне плато якраз нам сюди треба буде. То аномалії, цирк тут. Ну тут ще є один хід теж. Чуть небезпечніший. Тут, бачите, печерка, отак чик пройти і там вже там. Ну, чуть-чуть небезпечніший. Там снорки, там мутант, як так сказати. Коротше сказати. Так, Прип'ять, інтересно. Прип'ять там. А, а де ЧАЕС, наприклад? Тут якийсь ліс. При... А, далі не можна, шкода. Ну, ЧАЕС, напевно, десь того. Тому що там от сама річка, ось це типа річка, річка, там мостик, мостик, і тут вона вже розливається по затоні. Там вже вона так осіла. Та. Ну тут вже, бачите, тут канали є. Якраз на Юпітера. Ну все, давайте будемо говорити. Е, так, йдемо. Зараз яка година, нормально, можна йти, та? Що в нас є? Все, пішли, йдемо. Чекайте, трошки часочку дайте, хай воно, знаєте, так загрузиться.
Как говорится,
Ну тут все з ним ясно. Ну пішли, коротше, основні вже квести виконувати про скат.
будет чего интересного, заходи. Наш Скадовск всегда на месте.
Ми всі хочу всі виконати, всі ці, всі, всі квести. На затоні всі. Чекайте, там. І всі тайники перед виходом на. На той. Будемо ходити з гадюкою. Е, перед виход... Ну, коли ми будемо відправлятися на. На то.
На, на, на окресниці Юпітера, тобто на іншу локацію, то ми позбираємо всі тайники. Я пошукаю в інтернеті карту тайників. Ну і тут ще в нас є пару тайників, вже бачите, дали нам за, за, за завдання. Ну я бачу, фрап з'їдає F P S конкретно. Може порадити мені якусь іншу програму? М Чекай, тут тайничок ми забрали. А, забрали. Там були непогані стволи. Ой, йдемо до цього ноя. В нього ще можна буде дістати артефакт компас. О, вже є радіація. Ну, поп'ємо горілки. Ой. Знаєте, таке найкрутіша штука. Так, заходимо. Там, бачите, там вогник. Стоп, стоп.
Убирайтесь, твари! Сейчас перестреляю всех!
Ти, о, ти все-таки зробив і прийшов ковчег? Звідки в тебе ця собака? Це Лесі, славна сука. <laughs> Коротше, так, пропавшик. Ну, тільки об одному луті на плато, а вокруг нього снорки бігають, а якщо там за два... Ну, коротше, як попасть на плато? Тоже хочеш снорков порозстріляв? Уважаю. Ладно, мов провести, пойдем. Ну і дуже, знаєте, на кого похожий? На доктора із Т Ч. Ну, в цього Ноя теж є собака, наприклад. Там трошки такий вигляд, там плащ. Теж такий. Стоп, щось. Ось ми які задротики.
Внимательно следи, как я иду, а потом сам двигай.
Окей. Стоп, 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 глюки, щось заглючило. Не знаю чому, але. Іде. Що в нього стріляють Ноя? Стоп, стоп, стоп. Заглючило. Коротше, там пригайте.
Вот это здорово сиганул! Ну ты заходи, если что.
Чи мені здалося, що там можна якось по печерах пробратися? А, то якраз і треба по печері зараз то вийти. Та? Хм. Давайте, снорки. А, чомусь дивно. Зараз будуть снорки, зараз. Я казав. Не плачу, кажу, непогана гадюка. Знаєте, віддачі нема.
Все. Воєнний, так. Більше, ну, не знаю, гранати. А, ну, беремо гранатку. Може, о, тут ще один труп бачу. А не тут десь. Можливо, на горі десь. Так. Сюди, ось виходимо. Стоп, стоп. Так, тут ніби нікого. Ось снорки ще. О! Снорк. <laughs> Стоп, стоп, тут бачу воєнні є. Типа вони от снарки відстрілюють чи що. Тут ще є один труп, мені здається. Хм. Ось вертоліт. Стоп, ну, будь ласка, що ви щось глючите? А ну. Хм.
Так, данные с бортового. Ага. У Ската три отказали оба двигателя. Так, что тут у нас еще? Карта и на ней отметки предположительных точек эвакуации. бэ два, бэ двадцать восемь, бэ двести пять. Интересно.
Ха. З точки евакуації. Е, скотри вже виконали, а може. Тут ще щось треба пошукати, я вам кажу. Тут ще щось треба пошукати. Тут точно мають якісь бути тайники, можливо. Але вже хто на плато. Ну і хіба попаде на плато. Але все одно, може, може, може пошукаємо, щось знайдемо. Ну так швидко, тут довго. Нічого так не довго, все швиденько, так раз, два і вже. І вже виконали. Снорки всіх перевалили. Ну, може, якісь ка пе ка будуть. Ще один воєнний вже. Ну, обшукали, я не буду все брати, мені не потрібні, наприклад. На патрони ті від калаша. Чи від чогось, ну, від чогось ще іншого. Що, стрибати хіба зараз? Підемо на аномалію, пошукаємо артефакт. Ха. Можливо, тут ще щось і є, але... Вон. Чекайте, дайте візьмемо гранату.
Все, пішли бистро. Швидко. Швидко, швидко, швидко. Раз, два, раз, два, раз, два. Що, нічого нема. А ми тут артефакти не шукали. Ух ти, аж три артефакти. Стоп, стоп, просто знаєте, як заходиш в аномалію, типу, точно як аномалію в мене заглючує. Єс. Скільки три артефакти продамо, супер буде. Е, стоп, ще підемо, знаєте куди? Е, так, розглядаємо. Ні-ні. Зараз, куди? А, сюди. Там має бути труп е, того. Шутника. Баржу ми знайшли воду, я за кадром казав. Ну, я подивимося, що тут таке. Або, ну, я би хотів навіть трошки пошукати щось. От що тут є. О, тут якийсь цей.
Ты пушку-то спрячь.
О. Добре.
Спрячь ствол, говорю.
Окей. Йос. Тут є, знаєте, що тут є? Тут. Е, тут є. Е, інструменти, інструменти є. Я пам'ятаю, тут ще колись згадав вже, що тут є інструмент. От заходимо. Ну не тут зараз ми зайдемо туди.
Ось тут є.
На ранг не посмотрю, я же и так разукрашу. Мать родная не узнает.
Ну, у нас забрали консерву, ну нічого. У нас іде багато.
М-м, не тот нынче подъем.
Да неохота мне болтать, иди с командиром говори.
Раньше бывало, за один рейд нехило подняться можно было. Сейчас уже не то. И с заказами
Ты пушку-то
Оу.
в последнее время хреново.
спрячь.
Добре, добре, я ж настрашився. Зараз мене вирубує. Ти пушка то спряче, як він там каже.
За два дня управимся, там делов-то всего Хорошо бы только без.
Може тут якийсь тайник є? А вдруг? Ага. Стоп, стоп. Походимо поки навіть. Поки є такий... М, бляха. Оу, якось впав. Коли є шанс. І далі йду, походимо, може ще щось знайдемо. Якийсь тайничок. Тут точно тут особливо щось тут мусить бути. Я не знаю, якось так, ну. Є якийсь тайничок. А в це, в цю будівлю можна потрапити? Якось. І на дах треба потрапити. Е, там, можливо, точно щось теж може бути. На даху теж щось може бути. Ну, взяли інструментки, це добре, це будемо збирати, там не збираємо, потім комусь одному тому віддамо. Буде чітко. А ми сюди не потрапимо. А ой, я сюди потрапив. Бляха, та йдем! Нічого нема, то все. Добре, все, йду, йду. О! А тут щось є. Шумбобіку може всяке бувати. Ні, а тут щось є. Закрито. Там щось є. Все, все, йдемо, йдемо. Ми дуже довго тягнемо час.
Ты пушку-то спрячь.
Та ми йдемо, ми вже йдемо. Яку пушку, ти що, з дуба впав? Чи ми могли б ще один скат там. Там тайничок. А, там медикаменти є. Це такі їда, таке во, таке сяке. Я вже пам'ятаю там що. Я вже все пам'ятаю, деякі тайники. Туди, блін. Воно час ми не затягуємо. Бо не хочу, щоб серія була перевищала там двадцять хвилин, там двадцять п'ять чи норма, але далі ні. Тут ж артефакти є. Файно, ми такі вже багатші стане. Я не знаю, екзоскелет брати чи інше. Певно, візьмемо екзоскелет. А казав, що тут артефакти всюди є. Ну, в любій аномалії.
Хімзащита в мене є від цього. Оу. Де ти шукаєш? Чекайте, аптечку візьму. Там тайничок мусить бути, я думаю. Щось нема. Артефакту. Хм. Ну ж бо. Йосип. У мене є від хімзащита. Нема? А я думаю, що є. Є. Йосип. Він розвідчик. Треба вбити. Ну ж бо, артефакт. А, нервуєш мене. Та йдіть ви, брехуни. Нещасні. Десь това. А ось, ні? Ха. Ось я знайшов, нарешті. Ось тутка, блін. Шукав, шукав. Ось, К П К і...
Теперь я уверен, что артефакт не внизу. Он должен быть на самом дереве. Кажется, на него можно забраться с холма.
Та?
Главное, чтобы там не было монстров. Эх, жаль, после ссоры с Карданом и Баржей пришлось переехать сюда одному. Зато как притащу я артефакт, до них дойдет, кого Надо было слушать.
Ого! Ага, я поняв. Я думаю, де той артефакт? Він не тут, він, значить, на горі. Ем... А! Так кричу, як ти. М, Треба так дивитися, де можна вилізти. Оптимальний хід бачу, тут можна. Так. Аккуратно, аккуратно, аккуратно. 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 А вон. Є. А, колобок. Артефакт колобок. Все, блін. Фу, думаю, зустрінемося вже на Скадовському. Пока. Ну як то? Зустрінемось там. Ось ми вже підійшли до Скадовську. Закриваємо, так, йдемо е, до... Ну, йдемо перше до того, до Кардана, подивимося, що там, що там. Чи куди? Я знайшов ка пе ка. Ну, то я йому інструменти, але я йому не... О, чекайте, поремонтуємо свій жилет. Свою жилетку. Жилетку. п'ять ка тратив. Зараз ми всі артефакти продамо.
Ну что, есть что-то новое?
Зараз ми як продамо. Йосип, Йосип. Йосип. Хоч якісь артефакти без радіації є? Пф, нічого нема. А ну чекайте, там якісь бачу до того можна.
Давай, давай, не задерживайся.
Ну, здорово.
Да ти сам подумай, звідки вони тут? В нашому лагері можуть взятися воєнні, вони б і на вересту не... Ну, коротше, які тобі ефекти потрібні? Пузір, світляк, сніжинка. Пузір, світляк, сніжинка. Пузір, світляк. Пузир, світляк, світляк, сніжинка. А що, нема? Блін. Іди в дупу. Продають усі артефакти. Ну таке саме, все ціна та сама. дев'яносто вісім, я охренел просто. І, і тут Віталік збожеволів. Тут ще якісь завдання, ну якісь Б двадцять вісім. Тоже тут, а?
Точка евакуації. Стоп, стоп. Ска чотири. А. А, ні. Скат один. А, вот, все. А, він щось тільки що казав, типа, точка. Ну, коротше, все, ну, цій серії ми закінчимо. Е, ставте лайки, підписуйтесь, всім удачі і пока. Зустрінемось в наступній серії.